Вітаю вас! З вами Вадим з careasy. Ми займаємося автопідбором, також купуємо і продаємо автомобілі. Перед вами B M W X три, це кузов G нуль один, останній кузов на сьогодні, автомобіль нашого клієнта, і коли ми його в нього забрали, то тут горів чек. Комп'ютерна діагностика показала помилку по жалюзі, що вони були зафіксовані в верхньому положенні. У B M W є жалюзі на радіаторну решітку, тут зверху. Оці працюють, вони закриваються, коли автомобіль ви глушите, і відкриваються, коли ви заводите, щоб автомобіль дихав. Ну і закриваються, коли це буде автомобілю потрібно, мабуть, взимку. А також є знизу жалюзі. У нас вони зараз відкриті, і у нас вони були якраз заклинили і зафіксовані в верхньому такому положенні, в відкритому положенні. Через те горів чек. Я звернувся до фахівців по B M W, мені сказали, да, це постійна проблема, ремонт дорого, давай ми тобі їх заглушимо. Тобто вони будуть завжди відкриті, ми перепрошуємо автомобіль і все. Я сказав ні. До речі, цінник там був чи чотириста доларів, щось таке. Я сказав, ні, так не годиться, треба зробити, щоб було так, як має бути. І причина була знайдена, причина була от в цьому моторчику. Ось його номер. Це той, який стояв на нашому автомобілі, вісімнадцятий рік. От він вийшов з ладу, і саме тому жалюзі не відкривалися. Моторчик ми замінили, жалюзі працюють, чек не горить, автомобіль в тому вигляді, в якому його придумав виробник. І пару слів про сам автомобіль. Це американець, дев'ятнадцяті колеса, доволі м'який в ходу. Взагалі кузов вже, як і кожен наступний кузов B M W, став ще м'якіший, ніж попередній. У нас непогана комплектація, сліпі зони, пам'ять сидінь, складання дзеркал. Такі от спортивні сидіння з електрорегулюванням, з гарною підтримкою, з підтримкою для колін. Кермо звичайне, не М, але вже в кузові воно вже дуже схоже на М, це щось середнє між традиційним кермом і М-кермом. Воно м'якеньке, пухленьке. Є підігрів керма, цифровий щиток. До речі, відео про нього я знімав, вам показував. Дуже зручний в користуванні. Великий екран. Сюди був вже доставлений додатково. CarPlay бездротовий, підігрів сидінь, чорна стеля і задній клімат. Доволі зручний, комфортний і збалансований автомобіль, як на мій смак. Отже, якщо у вас буде проблема з жалюзями, то спробуйте її вирішити так, як це зробили ми, і спробуйте зберегти свій автомобіль в тому вигляді, в якому його придумав завод-виробник. Не поспішайте різати, не робіть поспішних кроків. Все, удачі, пока.